Руки на пояс. Йдемо на носочках. Спинка рівна. Дивимось перед собою. А тепер один бік, потім інший. А тепер згадаємо руки на поясі передній голов. В один бік та він. І побігли на місці. Молодці. Сьогодні ми будемо виконувати вправи на лаві, але якщо її вдома у вас немає, можна використати табурет, але буде. Три, чотири, один, два, три, закінчили. Наступна вправа. сидячи ноги разом, руки на пояс. Будемо рукою ззаду доторкатися до підлоги. Однією вихідне положення, іншою вихідне положення. Право починай. Один, два. Три. Закінчили. Наступна вправа. Стаємо за лавою або табуретом. Вихідне положення. Ноги разом, руки за спиною. І будемо робити заступи. Однією ногою. Вертаємося в вихідне положення. Іншою ногою Вертаємося у вихідне положення. Вправу починаємо. Один, два. Три, чотири, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири. Один, два, три, закінчили. Наступна вправа, вихідне положення, стоячи перед ламою. Ноги на ширині плече, руки за головою. Будемо робити нахил. Кіна не згибаємо. Вправо починай. Один, два, три, чотири. Один, два. Три. Чотири. Один, два. Три. Закінчили. Наступна вправо вихідне положення. Вихідне положення. Право починай. Один, два, три, чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три, чотири. чотири. Наступна права. Допоможе нам у цьому лава. Дихай направо, сидимо на лаві вільно. Роботом. Дорогу... Я буду казати, який рух робити. Ось, наприклад, побігли. І ми усі побігли. Або я скажу, присіли і посікуватися дороги. Правильно це я зробила? Ні. Ви повинні присісти. Почали оберти руками. Вірно. Так, обертаємо руками. А тепер... А ви, мабуть, нахилилися, а я присіла. Стрибаємо на одній нозі. Діти, ви на одній нозі стрибаєте? А я стрибаю вірно? Ні, я стрибаю на двох ногах.